Шостий день інкубації гусиних яєць. Будемо просвічувати.
Це пусте. Зараз я одразу буду мітити їх. Ложить буду на місце. Завтра будемо закладати. Чи це так ось? Завтра будемо закладати іще гусячі яйця. Це теж пусте. Це перші яйця, вони у нас їх могли бути при морозі, це нічого страшного. І перше яйце воно завжди не запліднене. Завтра будемо закладати наступну партію і ці, що пусті, будемо виймати. Це щось взагалі під питанням. Ну, я думаю, що з нього толку не буде. Вся половинка якась пуста. Це теж щось таке під питанням. Зараз десь дійдемо до живого і ви поймете, як воно має виглядати. По цим щось я ще нічого такого не бачу. Ось живе яєчко. Це також є паучок, як в курячих, нічого не міняється. Живе яєчко починається з паучка. Можливо, ще й рано. От, геть пусте. Це під питанням.
Ну, гадаю, що це перше яйце, яке ми збирали в цьому році. Перше яйце, воно завжди погано запліднене, плюс морози. Ще були приморозки. Тому
Якось погано ти просвічуєш так геть. Так, добре.
потім по відео порахуємо, скільки живих. <laughs> Бо я щось не встигаю рахувати. Це теж червоне кільце. Так виглядає, толку з нього не буде. Ось вам перші яйця. Як багато хто намагається стимулювати, щоб швидше почали нести світло, комбікорм. Але ось така єрунда, як просто мороз, і нічого толкового не буде. Щось не зрозуміло.
Поверни якось. Наоборот. Давай далі.
Це воно пусте. Це навіть, ну, видно, що воно примерше, оці таке, коли воно такими, видно чи не видно, клаптями, як наче всередині. Це значить, що воно примерзло.
Чи у нас там попереду яєчко, те, яке ми клеїли? Цікаво, чи є там що в ньому. Це прям куточок радуги. І наше клеєне яєчко. Що скажеш? Ні, нема тут нічого. Розвиток не пішов. Все.
Підписуйтесь на канал, будемо знімати далі.